Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: письмо великої букви Ц, буквосполучень слів із нею, написання речень. Відкрийте у прописах сторінку 23. Ганна Чубач. Скоромовка. Цілий день і цілу ніч цвіркуни кричать на піч. Потренуйтеся вимовляти цю скоромовку швидко. Діти, скажіть мені, яка перша буква у слові цвіркун? Правильно, Ц. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися писати велику прописну букву Ц. Порівняйте друковану і рукописну букву. Скажіть, що в них спільного, що відмінного. Велика прописна буква Ц складається із трьох елементів: довгої прямої лінії із заокругленнями вгорі і внизу, довгої прямої лінії із заокругленням внизу праворуч та маленької нижньої петлі. Письмо великої букви Ц подібне до написання великої букви Й. Починаємо писати нижче міжрядкової лінії. Коли дописали другий елемент, не відриваючи руку, ведемо вниз і заокруглюємо в петлю. Давайте з вами напишемо велику букву Ц пальчиком у повітрі під рахунок. Починаємо раз і два і три і. Давайте іще раз. Раз і два і три і. Молодці! Зверніть увагу, як неправильно пишеться велика буква Ц. І як вона пишеться правильно. А тепер візьміть ручку в ручку і напишіть третій рядочок у прописах великої букви Ц. Спочатку обведіть пунктирні букви, далі продовжіть писати рядочок самостійно. До речі, велика буква Ц від маленької відрізняється розміром, і у великої букви Ц на початку є заокруглення. Коли допишете третій рядочок, поверніться і напишіть другий рядочок у прописах, теж велику букву Ц. А доки будете писати, зупиніть відео.
Працюємо далі. На наступному рядочку напишіть буквосполучення велика буква С, маленька буква И. Верхнє з'єднання – безвідривне поєднання букв. Склад Ц. Пишемо велику букву С. Хвостик петлі ведемо до верхньої рядкової лінії і звідси безвідривно маленьку букву И. Та буквосполучення велика буква С, маленька буква Е. Середнє з'єднання, безвідривне поєднання букв, склад С. Пишемо велику букву С. Кінчик петлі ведемо до середини рядочка і звідси одразу маленьку букву Е. Доки будете писати, зупиніть відео. Відкрийте зошит в косу лінію. Напишемо з вами на рядочку буквосполучення велика буква С, маленька буква І, верхнє з'єднання, безвідривне поєднання букв, склад Ці. Пишемо велику букву С. Кінчик петлі ведемо до верхньої рядкової лінії і одразу букву І. Та наступні піврядочка буквосполучення велика буква С, маленька буква О, середнє з'єднання, відривне поєднання букв, склад ЦО. Пишемо велику букву С. Кінчик петлі доводимо до середини рядочка, відриваємо руку і пишемо маленьку букву О. Зупиніть відео і напишіть. На наступному рядочку по черзі напишіть велику букву С і маленьку букву С.
Поставте відео на паузу. Давайте зробимо пальчикову гімнастику, щоб рученята відпочили. Повторюйте за мною. Під деревом креслатим зібралися звірята. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Прийшов їжак. Із гілки вниз спустилась білка. Читає казку їм сова. Така розумна голова. У казочках відомих усі давно знайомі. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Молодці! Повертаємось до прописів. Давайте прочитаємо слово цвіркунець. Цвіркунець. Маленьку букву Ц та маленьку букву В поєднуємо безвідривно. Кінчик петлі ведемо до верхньої рядкової лінії і звідси одразу починаємо писати маленьку букву В. Зупиніть відео і напишіть рядочок слова. Прочитаємо наступне слово. Цукерка. Цукерка. Поставте відео на паузу, доки будете писати. Давайте разом прочитаємо речення. Ці олівці різнокольорові. Ці олівці різнокольорові. Самостійно перепишіть це речення на нижній рядочок. Маленьку букву В та маленьку букву Ц поєднуємо безвідривно, верхнє з'єднання. Зупиніть відео. На останньому рядочку напишемо речення «Циркова вистава». Починаємо з великої букви Ц. Цир. Ко. Ва.
Вистава. Вис. Та. Ва. І в кінці речення ставимо крапочку. Циркова вистава. Яким кольором засвітиться ваш світлофор в кінці уроку? Зелений. Ура! Все вийшло. Жовтий. Було важко. Червоний. Прошу допомоги. Чекаю на наступному уроці навчання грамоти.